Ця війна надовго, назавжди, тому готуватись потрібно кожному, ще зі школи. Це начальник групи розвідки Де Пе Ес У Зварич. Давайте докладніше ознайомимося з аргументами нашого шановного військового. І так, він пише це інтерв'ю. Війна, яку Росія веде проти України, назавжди. Тому готуватись до неї хоча б морально потрібно ще зі школи. Військовий розповів, що на початку повномасштабного вторгнення він і сам вірив в те, що ця війна за кілька тижнів, максимум за кілька тижнів завершиться. Однак зараз вважає зовсім по-іншому. Коли я був у Франції на навчанні, то думав, що не встигну навіть постріл зробити. Але не закінчилось насправді нічого. І не закінчиться. Ця війна надовго, назавжди. Тож готуватись потрібно кожному. Готуватися ще зі школи. Я маю на увазі, я не маю на увазі якісь серйозні навчання, хоча б морально, наголосив військовий. За його словами, зараз на фронті не вистачає людей і зброї, але більше людей. Що ж до зброї, то стверджує, ефективна будь-яка, навіть випущена ще сто років тому. Наприклад, кулемет там випущений ще в тридцять третьому році, досі чудово виконує свою роботу, збиває дрони, розбиває ворожі позиції і так далі. Він розповів про випадки, коли наші дрони поверталися з пробитими пропелерами на бортах. Але це були не кулі, а щось інше. Ми знаходили навіть наконечники стріл. Тобто наш противник, не маючи достатньо засобів боротьби з Б П Л А, буквально збиває їх з луків. Виявляється, навіть зброя, якій тисячу років в сучасній війні може бути дієвою. Ну, далі військовий розповідає про те, що насправді там відбувається, і далі ось питання переговорів. Як військові бачать, тому що часто ми не знаємо їх позиції, тому що їм, в принципі, заборонено висловлюватись. І ось, як повідомив про переговори, він говорить про те, що ну, звертаюсь до тих, хто хоче стати там нашої команди там, і так далі. І фактично військовий також ну, оминає цю тему перемовин, і ми розуміємо, чому. Давайте спробуємо свою логіку покласти на заяви військового. Чи дійсно війна назавжди? Ну, відповідь – ні. Війна не назавжди, немає таких війн, які мають активну стадію, і ці війни там дуже-дуже довго, там тридцять років, сорок років, такого не буває. Є, коли країни перебувають у стані війни, тому що не підписали договори і угоди. Ну, наприклад, Російська Федерація, до того Радянський Союз і Японія. Там є питання також по деяким островам.
Країни не воюють, але вони не підписали відповідні мирні угоди. І це дійсно вважається ще продовженням стану війни. Чи може таке бути, що Росія і Україна будуть воювати безкінечно довго? Відповідь – ні. Чи буде загроза від Російської Федерації завжди? Ну, тут питання, звісно, існує, і це питання, воно буде завжди існувати, тому що в Україні завжди є і будуть сили, які, ну, матимуть певну риторику, яка буде не подобатися Російській Федерації. В Російській Федерації завжди періодично будуть приходити сили, які будуть мати імперське бачення. Можливо, будуть інші сили, але поки що ось таке. Тому конфліктність ситуації, вона завжди буде. І ми знаємо, що історично, історично Богдан Хмельницький і прийняв таке рішення в бік Російської імперії, тому що а, ось ця близькість до Російської імперії і такий величезний кордон, він унеможливлював будь-які інші форми колаборації з іншими країнами. Тобто Богдан Хмельницький усвідомлював, що якщо ми не оголосимо там воз'єднання, приєднання, об'єднання, там історично сперечаються історики, як воно насправді називалось, то це рано чи пізно призведе до війни, тому що Російська імперія, вона захоче ці території мати. І ось сьогодні ми маємо якраз саме такі історичні реалії. Ті, хто а, трішечки підхейчують Богдана Хмельницького, ті просто не до кінця розуміють його логіки, чому він так вчинив. Фактично тим, що зробив Богдан Хмельницький, він якби замирився з російськими царями, зберігши при цьому а, територію України і зберігши Україну як а, ну, окрему суб'єктну а, структуру. Так, Україна була складовою Російської імперії, Україна була складовою Радянського Союзу, але тим не менш вона завжди зберігала себе як окрема країна, навіть тоді, коли Україна зводилась до там кількох, ну фактично кількох, а однієї області, пів області Запорізької області, а все інше було роздерто між імперіями. Це дійсно так. Тим не менш, Україна могла от такими, скажімо, розширенням і стисненням зберігати свою суб'єктність. Коли ми говоримо сьогодні про те, що війна і до неї потрібно готуватися, потрібно, на мою точку зору, готуватися до іншого. Потрібно готуватися до відповідальності. Від, відповідальність перед своїм майбутнім, відповідальність перед своєю країною, відповідальність перед тими людьми, які поряд з тобою, відповідальність за те, як ти голосуєш, відповідальність за те, який ти громадянин, відповідальність за те, як ти дотримуєшся або не дотримуєшся законів. Ось оце дійсно той рівень відповідальності, до якого потрібно готуватися ще зі школи. Тому що українці не мають права бути надто сентиментальними, надто дитячими, вони не мають права бути невідповідальними, вони не мають права бути недорослими в своєму житті. Ну так сталося. Так сталося, що ми маємо таку долю. І як тільки ми розслабляємось, як тільки ми себе оточуємо якимись занадтими надіями, як тільки ми втрачаємо відчуття реальності, як тільки ми стаємо не настільки хитрими, як тільки ми стаємо не настільки мудрими, то ми можемо дійсно поставити країну на межу війни. І це дійсно певна проблема. Тому згоден з військовим, що потрібно себе готувати зі школи до того, що Україна періодично може потрапляти в стан війни, тому що у нас поряд країна з імперськими амбіціями. Вона завжди така була і завжди такою буде. Давайте це не забувати і давайте готуватися не до безкінечної війни, а до миру, який може обірвати війна, якщо ми будемо байдужими, безглуздими, немудрими, надто феєричними і безвідповідальними. Не забувайте підписуватись, також можна стати спонсором каналу. Ну і ваші підписки і коментарі також вітаються.